Палац дітей та юнацтва – це місце, де живе дитинство. Постійно лунає дитячий сміх та у повітрі витає щастя. До новорічних свят у цьому закладі відбулася вистава «Грінч знаходить друзів», на яку зібралася чимала кількість дітей та дорослих з усієї Тростянецької громади. Розважальне дійство розпочалося з веселих ігор. Згодом юні артисти показали неймовірно цікаву історію.
Діти чекають на подарунки, Дід Мороз відкриває мішок, а тут на тобі.
А чим я не сюрприз? До речі, 2023 рік – це рік кролика. Так що я не просто сюрприз, а й символ року.
А й насправді, пухнастику, якщо ти символ року, то маєш дарувати в новому році всім людям щастя, радість, добро та мир.
Так воно і буде.
Звичайно, але зараз нам треба знайти подарунки.
Тож вирушаємо в дорогу назустріч Діду Морозу. Вперед!
Ходімо.
А вихованці вокальних студій Палацу дітей та юнацтва додали магічності своїми виступами.
Така зима лише на Україні, співочі рідні, милі єдині, і де би не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині.
Юні артисти зазначали, що виступи на сцені приносять їм шалене задоволення.
Ну, да.
Дітям дуже сподобалося, вони прям були заряджені такі.
Вони дивилися на нас і вони розуміли, що, можливо, це будуть колись вони. Вони розуміють, що вони потрапили в казку в цей складний час, бо дітям також важко, і ми змогли їм подарувати таке маленьке свято.
Подарувати дітям новорічний настрій, це нам дуже подобається, ми отримуємо від цього кайф, це дуже класно.
Так. Діти після вистави, які підходять і такі: о, це там, ти там того грала, то дуже класно, це дуже заряджає.
Особливо, коли йдеш по вулиці, тебе дитина пізнає і підходить, каже: "Ой, я тебе знаю".
Так.
<laughs> Так, це дуже класно.
Така хвилинка слави.
Да.
Так.
Я намагався бути якимось таким добрим, привітним, щоб і надалі такий самий рок був. Рік.
Людмила Бондаренко, яка сама написала текст до цієї вистави та допомагала юним акторам вжитися у роль, була дуже задоволена роботою дітей, адже саме вони вміють творити магічний та казковий настрій на сцені.
Вони дуже-дуже великі молодці. З дітьми дуже Дуже весело і дуже гарно працювати, тому що вони й тебе запалюють на якісь нові досягнення, нові якісь дійства. І так, діти у нас молодці.
Учасники новорічного дійства привітали усю тростянецьку громаду прийдешніми святами.
Найголовніше це миру, перемоги Україні, здоров'я, всього самого найкращого, просто щоб у всіх всі мрії збувалися, щоб у всіх все було добре і
здійснення мрій, найбажаніших мрій.
Фантазії, добра, миру, щастя.
Так.
Що ще можу побажати?
Так, всього найкращого.
Так.
Миру, перемоги та всього найкращого.
Хочу побажати здобування вищих висот в житті людини, хочу, щоб кожна людина вдосконалювала себе і робила для себе якісь кроки в майбутнє.
Миру – це саме головне, перемоги Україні, щоб надалі люди могли досягати своїх цілей, робити якісь великі такі кроки в майбутньому.
Щоб сюрпризів хороших було побільше і все, що було добре.
Я бажаю всім, щоб жили наша громада і наші діти жили в мирі, в щасті, були здоровими та щасливими.
Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.